Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді потужна бензопила, яка стане надійним помічником у роботі у садівництві та будівництві. І це модель S C S сорок п'ятдесят E один. Вона вдало поєднує у собі високу продуктивність та зручність у використанні. Тож давайте розглянемо всі її технічні характеристики та переваги детальніше. Почнемо з потужності, яка становить тисячу дев'ятсот ват. Ця потужність дозволяє бензопилі легко впоратись з різними завданнями – від обрізання гілок до спилювання великих дерев. Чим більша потужність, тим швидше і ефективніше ви зможете працювати. Наступна характеристика – довжина шини, яка становить сорок сім сантиметрів. Це ідеальний розмір для більшості робіт у саду і на будівництві. Довша шина дозволяє робити глибші проходи, а коротша забезпечує більшу маневреність. S C S сорок п'ятдесят E один має робочий об'єм двигуна п'ятдесят два сантиметри кубічних, що забезпечує надійну роботу навіть у складних умовах. Максимальне число обертів ланцюга досягає дев'ять тисяч п'ятсот обертів за хвилину, що дозволяє досягти високої швидкості різання. Це означає, що ви зможете швидко виконувати всі свої завдання. Однією з ключових особливостей є автоматичне змащення ланцюга, що подовжує термін служби самого ланцюга та забезпечує безперебійну роботу. А для вашої безпеки є гальмування ланцюга, що миттєво зупиняє його у разі непередбачуваних ситуацій. Блокування кнопки включення також допомагає запобігти випадкового пуску. S C S сорок п'ятдесят E один обладнана антивібраційною системою, що значно знижує вібрацію під час роботи. Ви зможете працювати довше і без втоми, а легкий старт і праймер роблять запуск максимально простим, навіть якщо ви недосвідчений користувач. Ергономічний дизайн цієї бензопили забезпечує комфортне утримання під час роботи. Вага становить лише сім кілограмів, що робить її легкою та зручною для тривалого використання. А збалансована конструкція дозволяє зменшити навантаження на руки. Також не можна не згадати про покращену систему запалювання та низький рівень шуму і вібрації. Ви зможете працювати тривалий час без зайвого дискомфорту для себе та оточуючих, а розбірна зірка спрощує обслуговування та заміну ланцюга. На цьому етапі пропоную перейти до комплектації бензопили. До неї входить шина та ланцюг, упор зубчатий, гвинти для кріплення упору, ключ свічковий, плоска викрутка, повітряний фільтр, Захисний кожух, ємність для приготування паливної суміші та інструкція з експлуатації і гарантійний талон. А гарантія на бензопилу складає тридцять шість місяців сервісного обслуговування по всій території України. Детальніше про це ви можете дізнатися у нашому відео. Посилання буде в описі. Отже, підсумовуючи, ми розглянули всі ключові характеристики та особливості моделі S C S сорок п'ятдесят E один. Вона поєднує в собі потужність, зручність і безпеку, що робить її ідеальним вибором для будь-якого користувача. Тож посилання на неї буде в описі під цим відео. А на цьому у нас все, друзі. Бережіть себе, бажаю вам успіху та мирного неба над головою. До зустрічі!